Нарізаю живці на розмноження троянд. Ось маю таку парку.
Які ви обираєте?
Які от дивись, бач, відцвіла квіточка.
Угу.
Відцвіла. Я отако обрізаю. Отако. О. Бач, той листочок лишаю і беру три листочки. Три листочки. Три бруньки буде. Буде три бруньки. Чотири в мене вийшло. Хай буде чотири. Так. Листочки отакі лишаємо пеньочки. Такі пеньочки лишаємо. Нижній той, нижній той, що має йти в землю, отако обрізаю. Отак от.
Навкіс.
Навкіс коло бруньки. Головне не пошкодити бруньку. Навскіз. Бачиш?
Угу.
Так, щоб воно це. І я замочую воду. Хто хоче, є для троянд таке рідина, замочувати там на кілька годин, все, все там написано в рецепті. Такі пляшечки, там трояндочка намальована. Я одного року пробувала. Я не впевнена, що воно мені помогло, але попробувати попробувала. Можете попробувати, може я щось неправильно зробила. Добре інструкцію прочитати. І цей. Я просто у воду покладу на кілька годин, і воно буде в воді, трошки помокне, набереться вологи. І я так кілька зроблю, кілька собі зріжу, таких, що відцвіли. І маю, бо такі, такі от, то треба просто зрізати, отак от. Зрізати, воно вже відцвіло в мене. Бо то паркова троянда, вона не на зріз йде, хоча є і одиночні, можна і на зріз. Ставлю водичку, то, що має йти в землю, щоб воно було в водичці кілька годин, щоб воно постояло. І буду садити. Достатньо три. Три гілочки мені достатньо. Ось цю виберемо, ту, що відцвіли. Так, то зріжемо. То вже не обов'язково зрізати під кутом на той спосіб. І ось тут зріжемо. Розмножуємо троянди на пінопласті. От пінопласт я собі вирізала, взяла собі кусочок пінопласту, відміряла кружочок ножиком канцелярським, вирізала кружечок так, щоб він води набрало в відерочку, воно має отако плавати. Бачиш? І олівцем отвори на три тих. І підписала, що я тут посадила. І дату. Абрикосову я хочу попробувати, е, як воно буде.
Тепер через ті отвори акуратненько закладаємо так, щоб кінчики були в воді. От так от кінчики, щоб вони були в воді. Але кінчики ось на сантиметр, сантиметр півтора вони в воді.
Ну, не більше.
Не, не треба більше. Потім, чесно кажучи, не обов'язково.
Воду треба міняти.
Але дивіться, якщо вона вже дуже зелена, але встояно, встояно і не дуже холодно. Так. Е, потім тут на тих кінчиках за якийсь час, не знаю, може за місяць, залежить від сорту. В кінчику появляється калюс. То таке, такий наріст виходить, так якби от кінчик той в сіль помакав чи в муку. От такий біленький наріст. І потім з того наросту виходить корінчик. Як вийде той корінчик, ще можна вже садити, але в якийсь горщик, щоб ще пильнувати. В ґрунт ще не треба. Щоб воно треба, щоб той корінь укріпився, щоб більше коріння розрослося. О, все, кладемо, написала дату, написала, який, що я тут посадила. Кладу не на сонце, а десь так на півзатінку. Я б тут, можна тримати десь на балконі, на, на підвіконнику, десь так, щоб трошки було сонце, але не багато. Брунючки розпускатися, а там буде появлятися той наріст калюс. Будемо чекати.
То перший спосіб.
Так. Парнику саджу.
Ті другі, та?
Так. От, ну, мокло собі в парнику в тому. Роблю глибоко отако ножем, я то пересапала. Так, але мушу ножем, бо то треба глибоко пхати. О, дуже глибоко. Той рядочок поляю. Отако поляла. Оті живці, що я набрала.
На чотири бруньки.
Три-чотири бруньки, може бути навіть дві. Так, щоб хоч одна брунька була у ґрунті. Решту можуть бути під верхом. Як дві, то теж добре. Отако під кутом. Глибоко запихай, бач, в мене виходить по дві бруньки. По дві бруньки в мене виходить у, в тому. Я зробила глибокий рівчик, ножем собі роздьобала. О, дві в ґрунті, а дві наверха. Зошит я собі напишу, що я тут маю. Я маю зошит такий уродовий. О, якраз в рядочок влізлося мені.
Я густенько саджу, бо я ще, ще щось буду тут садити.
І через скільки то часу будуть мати корені?
Ну, книжка пише, що за три тижні.
Ну ви вже так робили, то через скільки?
Три нема.
Через скільки?
Три нема. Ну, треба не рухати. Дивитися, воно має звідси з тих брунючок, що ми листочки пообрізали, мають вже продзьобуватися листочки. Значить, воно живе. Ще чекати, побачити, як воно розвивається, не сохне. Весь час пильнувати треба, щоб воно було волого. І отако я роблю.
В тіньку садите, правильно?
Так, тіньку саджу, бачиш, я то все геть позакривала старими веретами подертими, що ми бур'яни сіно носили. А тепер воно мені тут пригодилося. Я отако беру ящик і отако накриваю ящиком. І кожного дня я собі помаленьку поливаю. Я вже тут от посадила була. Бачиш, о, вже листочки.
Угу.
Листочки чуть-чуть продзьобуються. Бачиш? О. І на ніч я накриваю, отако беру, маю целофан і отако накриваю, щоб воно зберігало вологу собі. Бачиш? А на день, на день, як дуже сонце, спека, то я, то в парнику, якщо в парнику, то я маю от такі кусочки картону всякого, від всяких коробок, і я отако прикриваю на день, якщо дуже спека. Зранку не треба, зранку спеки нема, бо воно все одно сонце потребує. Але вже до обіду ближче, воно коли в парнику, воно дуже душно. Треба трошки, я прикриваю. Якщо садити, я колись садила під пляшки зрізані. Зрізані пляшки від, від олії, від води п'яти-шестилітрові. Зрізала так, ну, більше половини, то що з горлишком. І так само запихала в цей пляшку. Треба, ну я не, не забілювала її, я пхала в болото, щоб вона була повністю непрозора. Ну, але рекомендують забілювати, щоб вона була забілена, аби вона сонячних променів, щоб воно затемнене було. І тоді воно так само, точно так само, пильнувати, через горлишко поливати час від часу, дивитися. Не шарпати, не, не заглядати там дуже, не, не, не витягати, тому що воно тоді шкідливо воно є.
По ваших отих трьох методах: пінопласт, пляшка і просто в землю в парнику, який найефективніший?
Ну, пляшка, а де то знов почався? Е, е, пляшка то все одно, що тут во, я зробила.
Ну, а ефективніший який? По-вашому, як вам здається?
Я тобі скажу таке, е, на все треба час. Живцями не все приживається. Буває так, ну, Взагалі, е, книжка пише, що тридцять відсотків живці пускають корінці. Буває більше, якщо добре пильнувати. Вирізати з гілочки серединку. Не чубок, не крайчик і не там, де коло, коло стовбура воно росте, а так, щоб була серединка від, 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 того, від тої гілочки. То найправдивіше, найправильніше воно має бути. І не обов'язково, як у вас не виходить три бруньки, то можна навіть дві бруньки. Одна в землю, одна зверху. І пильнувати. Я одного року, ще тільки ми сюди вибралися були, то вже дуже давно було. І ми йшли через село десь з чоловіком моїм покійним. І, і він е, побачив, що купа гора троянд зрізаних є. Вже е, зима, ще зими не було, але вже були перші заморозки, трошки снігом першим притрусило. І я е, дивлюся, думаю, гей, хтось зрізав, викинув, я собі наберу тих патичків. І набрала я собі тих патичків, десь мала якусь, якусь торбинку, замотала в торбинку, щоб воно мене не кололо, і принесла додому. І мала такий пеніпластовий ящик від чогось, від якоїсь упаковки. Набрала туди землі і позапихала, і на зиму поклала. Ближче до весни дивлюся, воно листочки, починають пускати листочки. А один витягнула, є маленькі корінчики масюські. Я ті корінь взяла тоді горщики і в горщики пересадила. І ото перший мій досвід, то не перший, не зовсім перший, бо я ще на дачі розмножувала трошки, як ми у Львові жили. Але що фактично я майже всі троянди, які в мене є, то я от з тих, той чоловік мені дозволив набирати того, бо вийшов, питає, що ви робите, бо то недалеко він за браму викинув, там таке, хащі були. А я кажу, чи можна? Він каже, беріть хоч всі, каже. От я собі так, на мої троянди майже всі, я собі так розмножила від... на зиму. Ну, а то тепер кажуть, що в липні е, е, треба починати. Але цього року все так щось, воно скоро вже троянди відцвіли перший раз. Другий раз десь будуть пізніше цвісти, поки воно зав'яжеться, підуть молоді пагони і знову будуть цвісти. Через то я ті перші, що цвіли, позрізала і от так саджу. І буду чекати. Щось вийде в мене, покажу. Пробуйте. То не тяжко зовсім. Я довго розказую, але то зовсім не тяжко, абсолютно. Як не маєте парника, не маєте де, то можете десь собі в городі, в кутику, але щоб було затемнене місце. Не зовсім темне, але щоб було затемнене.
Ось так працюємо. У нас сьогодні дощик, злива була, буря була, серед білого дня ніч зробилася. Моя внучка йшла, то її вітром здувало, мусив чоловік її тримати. <laughs> Він трошки тяжчий. Ну, ось зараз знов дощик почався. Хай падає. Йдемо відпочивати. Будьте здоровенькі.